На Замковій площі збираються бійці Волинського підрозділу Нацгвардії України. У Луцькому замку для них організували екскурсію.
І в свій час місто Луцьк вважалося навіть другою столицею Великого князівства Литовського.
п'ятдесятидворічний Василь пішов до війська добровольцем. До початку повномасштабного наступу росіян працював за кордоном.
До цього працював в Польщі шість років офіційно. Ну, але як сталася така біда, то й прийшов сам в воєнкомат. Ворог прийшов в мою країну. Якщо не, не я і не то хто? Молоді хлопці часом бояться. Як то кажуть, вже трошки життя прожив, слава Богу, дружина, діти. Треба щось і для було зробити і для країни.
На відновлення до Луцька повернувся тридцятиоднорічний волинянин Сергій.
Було страшно, ну, але в мене побратими, вони мене завжди підтримували. Мене змінила війна, характер, саме ставлення до людей, до тих людей, які, ну, побратимів моїх, значить, до, ну, як скажуть, до окупантів. Ми їхали вже з Донецької області. Як тільки я в Волинську область, ну, в'їхав, все, в мене вже настрій піднявся. Я вже потім дзвоню до дружини, кажу так, так і так, що все вже добре.
Здебільшого військовослужбовці, які повертаються з фронту, мають симптоми посттравматичного розладу, каже психологиня Руслана Ковальська. Вони потребують фізичного і психологічного відновлення.
Ми намагалися охопити максимальну кількість методів, щоб кожному із хлопців підійшло, тому що багато з них вже повернулися з ознаками П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, багато в них вже підвищена тривожність. Ми використали арт-терапію, драматерапію, іпотерапію використовували, навіть задіяли каністерапію. Хлопцям дуже сподобалося.
Навіть важко передати, що за відчуття. Просто чудово.
Зі слів пресофіцера Волинського підрозділу Нацгвардії України Віталія Михальчука, після відновлення військовослужбовці вирушать в зону бойових дій. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.